Павші побратими, всіх, кого мав честь знати і кого не знав. Сьогодні не ніч довгих промов. Ви були найкращі серед нас. Ми будемо пам'ятати вас. Ми знищимо ворога заради вас. Ті, хто залишаться живими, побудують кращу країну заради вас.
Пам'ять про них має спонукати нас до подальшої боротьби. Цей шлях складний, але треба дійти його до кінця.
Їхня пролита кров дає нам безцінний досвід, на якому будуть виховані нові покоління українських воїнів.
Павші брати Третьої штурмової! Присутні!
Присутні! Присутні!
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Україна!
Понад усе!